Я зараз з великою приємністю хочу надати слово двом сестричкам, двом представницям славного роду Герчаків – Галині Богданівні і Ніні Богданівні.
Як колишній працівник школи, але як вчительська дитина. Ще нещодавно було 40, вже на порозі 50. Так непомітно і невпинно роки спішать кудись, летять. Хоча в цій школі ми не вчились, та тут пройшло наше життя. Батьки навчались і трудились, віддавши школі все життя. На маму ми не покладались, бо мами вдома не було. З нами не вчилась і не гралась, все не до нас її було. Вже зранку мама на роботі. Ми спати, мами ще нема. Ось так ця школа нас привчила до самостійного життя. Перша робота, перший досвід і радості, і невдачі мить. Коли проходив перший дзвоник, мама за двох тоді тремтить. Не встиг до когось обізватись, про це вже знала вся сім'я. Навчали, як і що казати, щоб завжди була чемна я. Від школи я не зарікаюсь, це не робота, а звання. Можливо, десь я тихо каюсь, ідучи з банку навмання. Цініть свою роботу, друзі, не плачте, що грошей катма, радійте, що в шкільному крузі, а грошей їх ніде нема. Здоров'я всім, здоров'я всім ми вам бажаємо, щоб школа жила і цвіла. І з ювілеєм всіх вітаю, і всім вам многії літа.
Я вас вітаю з цим маленьким ювілеєм. Всі говорили тут, що це особлива школа. Це дійсно особлива школа. Я не навчалася, я навчалася поряд в гімназії, в першій школі. Але, закінчивши уроки, ми зразу бігли до мами. Тут працює моя мама, тато, працювала моя сестричка, тут навчався мій син. Я дуже багато завдячую цій школі. Я зичу вам всім здоров'ячка, щоб у вас все збувалося, щоб вас матінка Божа охороняла. І хочу вам прочитати декілька хороших слів. Прийміть сердечні поздоровлення і найкращі побажання з нагоди вашого ювілею. Дуже багато подій пов'язано в мене з вашою школою. Тут працюють мої батьки, тут навчався мій син. І дай Боже вам всім здоров'я, здоров'я, здоров'я. Це найдорожча цінність у житті. І нехай любов, яку ви даруєте цим діткам, повернеться до вас і зігріє ваше серце. Що перша заповідь учителя – любити. Це перш за все життя, бо в ньому жити.
Посіяти, плекати і радіти, і знати, що добро росте, що вклав ти частку серця це створіння, мудрість, душу, тільки май терпіння, бо довго проростає те зерно, воно ж бо вічне в тернях воно. А друга заповідь учителя – любити, з натхненням діяти, творити, шукати і знаходить сходи, і підіймати до зірок, а кожним кроком є урок. Ще й третя заповідь учителя – любити, своєю совістю дружити, щоб на час прийшов і лови себе на слові, дорога вчителя виткана любов'ю. Я вам бажаю всього-всього найкращого. Я не вчитель, я банкір. І я постараюся маленьку частку внести в життя дітей цих, яких, скажімо, по якихось причинах обділені були життям цим, чи батько, чи мати, але вони є в суспільстві. І ще хочу вам сказати, що якщо ви маєте ким пишатися, якщо ви сьогодні присутні люди, учні ваші, досягнули таких вершин, значить ви в цьому життю все правильно робите. Всього-всього найкращого вам. А це маленький презент для ваших учнів. Я надіюся, що ми як відділення збільшимося і ми не будемо зупинятися на цій допомозі. Я надіюся, що ми зможемо більше допомогти. А зараз почну тільки з того, що скоро у нас Євро 2012, і надіюсь, що наша маленька футбольна команда буде приймати хоча б участь у житті їхній школі. Всього найкращого вам.
Я також прийшла не з порожніми руками. Найкращий подарунок той, який зроблений власними руками. Нехай ваша школа процвітає, як це деревце, і нехай в вашій школі завжди повняться дитячі голоси. Дякую.
Шановні друзі, хочу привітати вас сьогодні з цим святом, побажати вам всім міцного здоров'я, а школі рідній довгих років. Адже ця школа багато мене чого навчила, як правильно треба працювати. А саме основне, якщо хочеш, ти завжди досягнеш всього, чого я й дуже багато досяг, завдячуючи цьому колективі. Так само дуже подякувати хочу своїй першій вчительці, Гуменюк Мирославі Юрівні, своїй виховательці, яка мене виховувала, наставляла так само в життя, Виклюк Марію Володимирівну. Побажати їм всього самого найкращого. Також ну, династія наша сімейна, Мама працює тут, а батько після виходу на пенсію так само працює, багато чого доклали у вихованні і настанові моїй. І побажати всього самого найкращого. З святом тебе, рідна школа!
Наша гордість останніх років. За ці 6 років він встиг дуже багато. Він закінчив Кам'янець-Подільський сільськогосподарський інститут, Національний університет економічний у місті Тернополі. Зараз він провідний менеджер відомої агрофірми «Мрія». І якщо сьогодні говорять, що нічого неможливо добитися без грошей, то життя Віті, доля його цілком свідченням є абсолютно протилежного. Вітя багато чого досяг.
Учнем, вчився всього-навсього 2 роки, але дуже сильно полюбив цю школу. Ця школа дійсно сімейна, дуже-дуже ласкава. Ну, мені дуже приємно тут, я завжди, коли спілкуюся зі своїми співробітниками, коли заповнюю різні анкети і вказую школа-інтернат, яку я закінчив, одну із шкіл, всі дуже дивуються, але я з радістю завжди розказую, як тут добре вчитися, які тут хороші вчителі і взагалі, який тут хороший колектив. Направду, дуже приємно сьогодні бачити оті посміхнені обличчя вчителів, саме таких, яких запам'ятав 6 років назад. Ви зовсім не змінились. Ми вас любимо. На жаль, сьогодні не бачу тих, з ким вчився. Повірте, перед тим, як їхати сюди, всіх продзвонив, але не бачу, не бачу, не знаю чого. Дуже приємно було мені насправді, працюючи в офісі в зимовий період, весь в цифрах і дзвінок від офіс-менеджера: «Віктор, а до тебе прийшли». Ну, спускаюсь з кабінету і бачу її, Марію Павлівну. Марія Павлівна, дуже вам дякую, що ви мене не забуваєте. Саме вона, доля нас зустріла якось в центрі міста. Ми побачилися, і вона мене запросила. Дуже-дуже було приємно. Тож, працюючи в своїй компанії, сказав, що їду на таке велике свято в школу-інтернат. Компанія насправді піклується про таких дітей, то сьогодні, буквально повертаючись з відрядження з Києва, зранку приїхав поїздом в Тернопіль, з дому забрав подарунки, які доставили нам. Це такі маленькі рюкзачки, там є для дітей. Ольга Іванівна прийняла їх, там є зошитів, це десь близько тисячі штук. Я думаю, діти будуть з радістю писати в них. Вони досить цікаві, там є тракторці, Вони саме для маленьких дітей, там є м'ячі, також, щоб дітям було весело проводити час після довгої зими. Ну, це такий маленький-маленький зовсім подарунок. Я сподіваюся надалі допомагати школі, бо направду самі-самі приємні спогади — це від вас. Зі святом вас!
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини щовесни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Україна гордиться, найкращі на світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня, пісня від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля,
Гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Приходьте у гості, прохаємо. А зараз запрошуємо вас на школу погляньте, на стенди, на класи. Хай затишно й тепло сьогодні вам буде, а серце повік хай цей день не забуде. І з цією невеличкою презентацією буде звучати вірш нашого вчителя фізкультури Леоніда Григоровича Колубаєва.
Рідна школа моя, шлях в доросле життя, в щедру осінь уже поспішаєш. Хай щороку цвіте, плодоносить твій сад, як садили його, пам'ятаєш? Тут у світі дитинства навчались, росли, першу дружбу і юність зустріли. Незабутнє тепло добрих вчительських душ багатьох зігріває донині. Півстоліття пройшло, скільки зроблено справ для країни доньками й синами. Та попереду ще найміцніший наш сплав, шлях нелегкий єднання за нами. Розквітай з року в рік, рідна школа моя, ти потрібна народу і світу. Возвеличуй в ділах добре ім'я своє, за усе тобі вдячні до віку.
Хай про цей день добрий, теплий спогад кожний з нас у серці понесе.
Це я додому сів на землю мій літак, за плечима тільки вдома, і чомусь усе не так. А як тільки я побачу рідний край, ліси, поля, і від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, полонина, це Україна, моя країна. Покладу тобі до ніг і за що не проміняю Світлі почуття, я одну тебе кохаю, Україночка моя. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна. І стискається в грудях серце, коли чую я, що немає в нас держави, просто люди і земля. Нехай усім здається за кордоном справжній рай, завжди буде бити серце за співочий рідний край. Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все.